Всім привіт, ви зараз дивитесь шоу Табаско, я його ведучий Табаско. І сьогодні у нас в нашому шоу ніхто. Привітайтесь. Дякую, це було дуже цікаво. Значить, перше запитання, як вас звати?
Ніхто.
Дякую, дякую. А чим ви займаєтесь?
Важко сказати. Дивлюсь.
Добре, дякую. Скажіть нам про ваше хобі. У вас є хобі?
Так.
Добре, дякую. Яке ваше улюблене каміння? Чорне чи сіре?
Прозоре.
А каміння є прозоре?
Мабуть, є.
Ви можете розказати зараз, де ми знаходимось зараз? Ми вас дуже довго шукали, щоб взяти у вас інтерв'ю, бо ви завжди появляєтесь в різних місцях. Можете розказати, де ми зараз?
Ми знаходимось в центрі куба.
Так, ви любите це місце? Ви любите куб?
Люблю простір куба, але в ньому інколи буває тісно.
Угу. А який ваш улюблений колір?
Прозорий.
Добре, дякую. Ви коли-небудь в житті своєму бачили колір прозорий?
Так, звичайно. Перетин прозорих кольорів дає золотий.
Добре. Розкажіть нам, чому ви, звідки у вас появилося таке ім'я? Ніхто.
Я знаходився якось одного разу в центрі порожнього куба і запитав: ти хто? Ну, ехо полетіло далеко і вернулось мені назад. Тільки в іншій формі. До мене прилетіло ніхто.
Клас. Це справді дуже нас вражає до кінчиків пальців. Всім дякую, що дивилися. Ви дивилися шоу Табаско, і я його ведучий Табаско. Всім пока.
Ти не зможеш від мене довго ховатися, Табаско.